Добрий день. Прогноз на дев'яте, десяте, одинадцяте листопада. Тайне стане явним. Так, є таємниця або те, що ви не розумієте, яким шляхом вам діяти далі. І ці, певно, три дні ви зрозумієте те, що якщо до цього або ви до цього не діяли, то сильна сторона ваша в тому, що ви дуже швидко почнете реалізацію тих планів, які у вас є. Ви зрозумієте те, що незважаючи на незрозумілість або недостатність інформації, або нерозуміння того, як діяти, що відбувається в вашому житті, є неточності, є неясності, але рухатися потрібно. Ви сильна, цілеспрямована або цілеспрямований. І сила дається не для того, щоб зволікати, а для того, щоб діяти. І тому ви почнете діяти, і дуже швидко. І якщо до цього ви планували, ви знаходилися в будуванні планів, як ви дієте, куди ви будете рухатись, що ви будете робити, то слабка сторона того, що ви в вашому житті відбудеться, відбудеться розруха або ж різкі зміни відносно, відносного подальшого або да, подальшого шляху вашої реалізації. Позитив в тому, що ви виберете шлях, куди, в якому напрямку ви будете рухатись. Так, вам ви проявили терпіння і до цього, почекавши, ви для себе визначили, яким шляхом, куди ви будете рухатись, не зволікаючи або не зважаючи на те, що не відбувалося.
Негатив всього цього, що реалізувати те, чого досягти або реалізувати те, про що ви мрієте, або те, що ви бажаєте, поки що не вдасться. Більш, скажімо так, активність проявить не вдасться так зразу. Є бажання, але все в вашому житті буде відбуватися по справедливості. Або прийде якась приємна новина від короля жезлів відносно ситуації, яка має актуально, або ви сконцентровані на ній, або актуальна для вас. Що б не відбувалося, але ви все ж таки емоційно ви отримаєте задоволення від цих трьох днів, те, що буде відбуватися. Те, що буде ем, як картина, загальна картина подій, які змінюються, які не тримаються в одному, в одному, в одній позиції. Якщо ви були закриті, ви виходите і дуже швидко. Так, відбуваються зміни, можливо, навіть зміни планів, куди ви будете рухатись і як ви будете працювати. Якщо до цього ви, певно, пробудували якісь свої плани і вибрали шлях, то це добра позиція, це позитив, тому що ви проявили терпіння і більш досконаліше вивчили ту чи іншу ситуацію. Але ж негатив цього всього, що так чи інакше ці три дні активні ваші дії або ваша активність, вона ще буде е, не активована настільки, наскільки ви можете активувати для того, щоб досягти своїх мрій. Кармічна ситуація з партнером відносно емоційного наповнення, спілкування, взаємодії. Але все вирішиться для вас дуже добре. Ваші партнерські взаємовідносини прийде взаєморозуміння, свято. Ви мудра людина. Хто дивиться даний розклад, мудрість заключається не в тому, що ви досягли якогось статусу або маєте певну кількість фі- фінансів. Ні, мудрість заключається в ваших вчинках. Те, що відбувається, наскільки ви будуєте, наскільки ви з розумінням взаємодієте з іншими, хоча це занадто складно іноді буває, тому що коли людина не йде тобі назустріч, певно, і відбуваються, відбувається супротив, і немає компромісу, як би ситуація не складалася в вашому житті. А на даний час, на даний період, на ці три дні, загальна картина і попозиційно, да, ми дивимося відносно кожного сильна, слабка, позитив, негатив, відносно кожного. Так, не все буде, не все буде складатись так, щоб ви могли реалізувати або досягти того, чого ви бажаєте. Не все, абсолютно. Є певні зміни планів, але ж вони завжди є. Але ви вибрали шлях, ви плануєте все одно, ви не залишаєтеся в стані стагнації. Коли зовсім закриті шляхи, ні, ви вибрали шлях подальшої дії. Так, активність, можливо, не зможете проявити в ці три дні настільки, наскільки б ви могли результативно отримати вже протягом даних трьох днів, ви б могли отримати позитивний для себе результат. Але ж ви позитивний результат отримуєте в партнерських взаємовідносинах. І це вже є конструктив і взаєморозуміння ви знайдете з партнером. Да, хоча на початок цих трьох днів, я скажу так, є, можливо, ситуація, в якій ви не розумієте, що вам робити надалі, куди рухатися і яким чином ви не бачите шляху реалізації тих планів, яких ви збудували, або як досягти того, чого ви бажаєте. І під конець тижня партнерські взаємовідносини так, позитив однозначно, але ще поки що активних дій ви не зможете. І плани зміняться. Відбудуться якісь різкі зміни відносно подальшого вашого руху, вашої реалізації. Хоча ви підете в реалізацію дуже швидко, ви вийдете з негативних емоцій і виберете шлях, яким чином ви будете діяти. Якщо до цього ви не розуміли. Загальна картина така цих трьох днів.
Дуже вам дякую, до зустрічі.